Я дуже хочу, щоб люди були всі спасені. Можливо, ти сьогодні дивишся і з нами разом тут на християнських зустрічах через відео, через інтернет. Я хочу, щоб і ти задумався, що Бог зробив, що міг Бог ще більше. От що ти міг би ще більше зробити, щоб проявити свою любов? Що би ти міг ще більше зробити, щоб проявити любов? Але Бог, ви розумієте, чому не було, чому повинен був Христос прийти на землю? Тому що Бог не міг спасати тих, хто грішив. Бо Він Бог справедливий. І це є його природа. Він Бог справедливий. І лишень в рішення Бога, щоб здійснити це, Він посилає Сина свого, Ісуса Христа, який займає місце людини. І Він замість мене і замість тебе. Він йде на хрест, йде на смерть. Тому Він піднімається на хрест. І коли ти бачиш прибите до хреста Ісусове тіло, то знай, що туди прибита церква Його. Ти знай, Він помирає не просто так, Він помирає за невісту. Чуєш? Це ми невіста. Він сказав, що ми будемо біліше білого. І я вірю в ці слова. Він говорив, хто освячується, хай далі освячується. Шукаймо лиця Його, шукаймо царство Його, все решту додасться. Там на хресті Його все тіло ламається. Там кості що? Вони кажуть, що кості починають зміщуватися. Він переносить страшні болі. Там страждає заступник всієї церкви, всього тіла Христового. Це ми, ті, хто увірували в Jesus. Це ніхто інший. Всім даний шанс увірувати. Він вмирав за всіх, щоб ви не подумали, що він вмирав тільки за віруючих. Ні, він якраз і прийшов за тими загубленими, за тими грішними. То він, тому він прийшов і за тих, можливо, ваших сусідів, які вам сьогодні заважають жити, він за ними теж прийшов. І не зразу не давайте вердикт, що його і Бог не справить, чи могила не справить.
Подивіться на хрест. Ви стаєте богохульниками, коли таке говорите. Розумієте? Він прийшов за кожного. І Бог дивиться на нас з вірою, що ми приймемо, що ми станемо Його свідками, алілуя, що ми розкажемо про хрест Христів. І ніщо інше не спасає, тільки хрест Христів, тільки через кров Jesus, через рани. Ніякий мультимільйонер не може собі купити Царство Божого, навіть якщо він роздасть всі свої гроші. А віри не буде мати, нічого з того не буде. Я розумію, ви скажете про любов. Так, Бог є любов, і це само собою. Но я говорю, що купити неможливо. Неможливо. Ніякі добрі діла не спасають. Цікаво так. Він помирає, він один, а ми усі спасаємося. Він один помирає, а ми усі спасаємося? Господи, алілуя, як це здорово! Це мене радує. Так, я, я скорблю, мені шкода, що так аж треба було Богу доказувати свою любов. Але я радуюся, радуюся, що Господь зробив це, Він пішов за мене. Мені не прийдеться туди йти, моїм дітям, алілуя, бо вони вірують, алілуя. Моїм батькам, алілуя, я теж радію, що вони з Господом. О, Jesus, як я тобі вдячний. Я плачу, але я плачу і радуюся одночасно. Велике чудо, надзвичайне. Він помер не за себе, а за усіх нас. Алілуя. І лише Він, Jesus, міг понести гріхи всього світу. Він міг і понести і хвороби всього світу. Як це можливо, скажемо ми? Ви знаєте, я не знаю, я роздумую над цим словом. Але мені складно все це навіть пояснити, або я навіть уявити мені складно. Але це міг тільки Бог. Тільки Він міг це зробити. І що? Якщо ми увіруємо, якщо ми увіруємо, ми з Ним будемо по правиці Отця Небесного. Алілуя! Якщо ти ще не увірував, зроби крок. Скажи, що ти без нього не можеш жити. Поклич його в своє серце. Скажи: Jesus, я чекаю тебе. І він не забариться, він прийде зразу, бо він стоїть біля твого серця. І що? І стукає. Відкрий їх. В кінцевому підсумку, тих, хто увірував в Jesus Христа, як Господа, Будеш тут на землі вже радуватися, що ім'я твоє записане там на небесах. А як приймеш ти ще царство, знайдеш царство, то благодать Господа нашого, вона буде текти з тебе. Вона буде просто навколо тебе. І тобі не треба буде навіть інколи слово говорити, чи руки класти. Люди будуть зцілятися. Все нечисте буде йти. Ці духи, вони будуть виходити, просто виходити. І не треба дуже часто якихось криків чути. Просто вони, вони не можуть бути в цій присутності. Чому? Тому що Господь сказав, ви світло. Якщо Христос мені, як я можу бути темрявою? Поміняйте, поміняйте свій розум, оновіть його. Не поміняйте, а оновіть розум. Я перепрошую, поміняти ми не можемо. Але коли ми роздумуємо над цим, воно в нас починає діяти. І коли Христос вмирає, пам'ятаєте, я говорив про справедливість Божу, яка не могла прийняти грішників. Але коли Jesus помирає, тепер та сама справедливість нашого Отця Небесного, яка не могла дати нам спасіння через гріх, та сама справедливість Бога через кров Ісуса Христа і Його заступницьку жертву, заступницьку жертву, тепер не може вимагати від нас ні від одного, хто увірував в Господа Ісуса Христа, ніякого покарання. Ми не будемо покарані. Ви скажете, що б я не зробив? Що б ти не зробив? Я можу грішити? Ні. Я такого не сказав. Якщо в тобі Христос, які гріхи ти можеш планувати? Так, ми можемо согрішити, наше тіло може, але Дух Христів, який в нас, він не може. І якщо твоя душа зільється разом з Духом, ти перестанеш грішити. Хоча плоть твоя, вона не безгрішна, вона все одно грішна. Ми винні тільки Богу одне – славити Його і дякувати Йому. Тому я всім кажу вам, дякуйте, поклоняйтесь Йому. А якщо хто хоче спасіння, і якщо хтось сьогодні вірить в те, що І твоє серце тобі говорить, прийшов мій час, я повинен покаятись, я повинен сказати Богові, що я без нього не можу. То сьогодні твій день. Я вірю в це. Нам не потрібно твої гріхи. Я завжди кажу, ти і Бог. Але часто людина, виходячи сюди, вона засвідчує, я не встидаюся Jesus. Я люблю Jesus. Я хочу сказати всім, Jesus мій Господь. Бо часто твоє спасіння вже приходить, ти тут сидиш. І ти вже каєшся. І, можливо, тобі й не треба сюди виходити. Ти скажеш, то я й не буду. Але я кажу, не встидайся його, зроби цей крок сміливості. Я хочу сказати, оцей крок сміливості, він часто дає людині що? Зразу ходьбу, біг. По чому? По дорозі Господа нашого Jesus. Ти виходиш, а всі радуються за тебе. А скільки небеса радуються, всі ангели радуються. Чому ти нас не хочеш, щоб ми порадувалися разом з тобою? Місце твоє тут. Коли б ти не вийшов, я зупиню навіть наші розмови тут. Тому що це найбільший дар, який Господь хоче сьогодні тобі дати. Тому що Він більше двох тисяч років назад в цей день вмирав, щоби ти став новою людиною, новим творінням. Яка плата? Ніякої. Що, мені не треба ніяких добрих діл заслуговувати? Не треба. Чуєш? Не потрібно. Ти просто вирішуєш. Я хочу жити з Богом. Я не можу без Нього. Отець, я люблю Твого Сина Jesus. І амінь. Ось і все. Всього декілька слів, які вирішують, де ти проведеш вічність. Чуєш? Ці слова, вони будуть сказані з серця Твого, бо я вірю, що такі слова – це не проста заява. Це є печать Духа Святого, яка буде поставлена на тобі. Ти запечатаний. І життя твоє у вічності. І алілуя. Не може бути? Може. Може. Бо так написано. Смерть Христа приводить до спасіння людей.